Друзі, нагадуємо, що ви дивитесь «Ранок надії» в прямому етері. І знаєте, взагалі в суспільстві у всі часи існувало таке упереджене ставлення до різних релігійних груп, які відрізняються від загальноприйнятих релігій. І взагалі в цьому можна знайти досить логічне пояснення, тому що якщо людина чимось відрізняється, то це завжди привертає увагу. І сьогодні спробуємо розібратися в такому цікавому питанні, чому протестантів називають сектантами. І цьому нам допоможе розібратися священнослужитель Андрій Колодій, який приєднується до нашого етеру.
Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
У вас, ми знаємо, що це далеко вже не ранок. А яка у вас година?
Одинадцята вечора.
О, чудово.
Вітаємо вас <laughs> у ваш вечір. Дякуємо, що долучилися. Завжди з вами цікаво розмовляти на такі теми. Сьогодні говоримо про те, чому, власне, протестантів називають сектантами. І от найперше, можливо, ви нам поясните, звідки взагалі пішла ця тенденція такого, з чим це зв'язано.
Е, цікаво, що саме слово секта, вона, воно не, воно непоганий зміст має, значення. Це латинське слово, яке означає школа.
Mm.
Школа, вчення або напрям.
Угу.
І походить від латинського секуї, слідувати. На перший погляд нема нічого поганого в цьому слові. Е, визначення самого терміну на сьогоднішній день секта – це група людей, які мають спільні релігійні, філософські або культурні переконання, які відрізняються від тих, що приймаються більшістю суспільства. Тобто, якщо у вас погляди, які відрізняються від більшості суспільства, можете розраховувати на те, що вас обізвуть сектантом.
Хм. Але чому тоді у наших, е, на наших теренах, так, України і взагалі пострадянської цій території, що секта – це забарвлення чогось такого страшного, якогось туди затягнуть щось.
Цікаво.
Чому тоді, якщо ми бачимо справді переклад цього слова, його витоки, досить нормальне визначення. Чому тоді у нас таке сприйняття?
Сприйняття це походить від того, що в певний час слово секта, воно отримало релігійне забарвлення, і ви прекрасно розумієте, якщо це напрямок в релігії, який відрізняється від того, який прийнятий більшістю суспільства, то до вас буде негативне ставлення. Цікаво, що, цікаво, що це не нове. Коли апостол Павло, це часи Першоапостольської церкви, приїхав в Рим і мав зустріч там з римськими євреями. І коли вони мали цю зустріч, то я зачитаю вам ці слова, вони описані в книзі «Дії святих апостолів». Я думаю, це буде цікаво не тільки нам, але й всім нашим глядачам. Е, уже ми тут зустрічаємо слово «секта» по відношенню до релігійної групи. От уважно слухайте. Е, ось ці юдеї відповідають апостолові Павлові, коли він їм розказує, хто він, звідки приїхав, і каже, може, вам якісь листи присилали з Єрусалиму про мене. І ось вони відповідають, а вони відказали йому. Не одержали ми ні листів із Юдеї про тебе, ані жоден із братів не прийшов і не звістив, і не сказав чогось злого про тебе. Але прагнемо ми почути від тебе, яку думку ти маєш. Бо відомо про секту цю нам, що їй скрізь спротивляються. Коли вони визначили йому день, то дуже багато прийшло їх до нього в господу. А він їм від ранку до вечора розповідав про Боже царство, свідоцтва давав і переконував їх про Ісуса законом Мойсея і пророками. Євреї апостолу Павлу про християнську церкву кажуть: ми нічого не чули про цю секту і ніхто нам про це не розповідав, з задоволенням послухаємо тебе, що ти нам розкажеш. І він їм розказує про Ісуса Христа на підставі Слова Божого, почавши від Мойсея, по всіх пророках, по всьому Писанню, як і робив це Ісус Христос. Отже, християнська церква на витоках своїх носила цей титул секта, тому що більшість на той час, більша, більшість релігійна на той час не сприймала християнство як щось е, серйозне. Тому називали сектою. Християн було менше, і їхнє вчення не було популярне серед більшості.
Угу. Дуже цікаво, цікаво ось так пізна-, дізнатися саме витоки цього терміну, цього слова, і також як воно сприймалося в різні часи. Але якщо повернутися до наших днів, то чим все ж таки відрізняється протестантство від, від секти, <laughs> від сектантства?
Від сектантства.
Так.
Ну, якщо вже подивитися на весь ось цей негативний багаж, яким обросло поняття секта, і подивитися на ті визначення, які вже саме сектантство має в сучасному світі, то ми побачимо, що воно, ну, дуже відрізняється від протестантизму. Тому що секти, вони мають певний спектр ознак. Якщо ми подивимося на сектантство і на протестантство, ми побачимо, що це абсолютно різні речі. Перерахую декілька з цих ознак. Е, значить, Сектантство, як правило, містить негативний вплив на людей.
Угу.
Подивимося на протестантизм, якщо подивимося на протестантські церкви, ми побачимо, що це спільнота, яка робить дуже багато добра в суспільстві, яка впливає тільки позитивно на суспільство. Наступна риса сектантства. Сектантство е, займається експлуатацією і тотальним контроль, контролем над людиною. Будь-яку протестантську церкву, яку сьогодні ви зможете взяти, ви побачите, що абсолютна демократія, і людина може зайти, може вийти, коли хоче і як хоче. І ніхто нікого ні до чого не поневолює. Тому протестантизм – це не сектантство. Наступна ознака сектантства. Воно спонукає людину до втрати особистої ідентичності. Є група, і ось секта спонукає людину відмовитися від свого особи, від своєї особистості і стати частинкою ось цього угрупування, цієї групи, яка об'єднана якоюсь ідеєю, якимось рухом, якоюсь думкою. Жодна протестантська церква ні в минулому, ні зараз не спонукає християнина відмовитися від своєї особистості. Ти абсолютно вільний. Таким створив людину Бог. І ні, жодна церква не добивається того, щоб людина відмовилася від особистості. Далі, сектантство дуже часто направлене на те, щоб зруйнувати соціальні, суспільні зв'язки, в тому числі сімейні, родинні. Дуже часто членів сект спонукають відмовитися від родини, відмовитися від сім'ї і направити всю свою енергію, всі свої ресурси, всього себе на діло секти. Жодна християнська церква, в тому числі жодна протестантська церква, саме церква, не спонукає людину нехтувати своєю сім'єю, своєю родиною. Тому що в Слові Божому на першому місці Бог, на другому місці сім'я, а вже на третьому місці церква і все інше. Якщо людина потрапила в групу, яка руйнує сімейні стосунки, сімейні зв'язки, родинні зв'язки, це секта.
Угу.
Ну, можна ще перераховувати багато різних нюансів, психологічні наслідки, тобто секти дуже часто маніпулюють свідомістю людини і вганяють людей в стрес, депресію, занижують самооцінку, це виливається в, в різні переживання, проблеми в житті людини психологічного характеру.
Угу.
Дуже часто секта містить фізичну небезпеку для життя і здоров'я людини. Жодна протестантська церква такими речами не займається. Навпаки, дбає про здоров'я, пропагує здоровий спосіб життя. І Тільки, тільки позитив, добро несе. Далі, секти дуже часто спрямовані на те, щоб спонукати своїх адептів до е, порушення законів держави, країни, суспільства. Жодна протестантська церква такими речами не займається. Всі протестантські церкви, всі християни, які належать до протестантських церков, вони є благословінням для будь-якої країни, для будь-якої держави. І якщо ви подивитеся на мапу світу, ви побачите, найрозвинутіші країни в світі – це протестантські країни.
Угу.
Так, це в мене аж мурахи пішли по тілу, бо справді, якщо зазирнути до історії, ми знаємо там європейські країни, які зараз в топі, це також у них був певний час просвітлення, коли люди справді переоцінювали своє бачення релігійне і ставали також протестантами.
Дуже дякую.
Знаєте, нам сьогодні пишуть в коментарях, і в нас якраз є приблизно таке запитання до вас. Чи може поведінка деяких людей повпливати на сприйняття в цілому інших протестантів? От навіть нам пише пан Валерій, чому називають сектантами? Тому що ведемо себе неадекватно, відділили себе від суспільства і зробились особливими, не сприймаємо культуру того суспільства, в якому живемо. Багато причин є, щоб називати нас сектантами. Вже багато чого ви зазначили, так, що е, поважати державу, так, робити кращим це суспільство. Тобто вже багато відповідей на цей коментар ми отримали, але все ж таки, е, чи може справді поведінка окремих тих самих протестантів е, справляти таке враження?
Дуже багато запитань в одному, тому потрошки буду відповідати. Ну, перш за все, відділитися від якоїсь релігійної групи більшості, це ще не означає відділитися від суспільства.
Угу.
Тому що якщо я християнин, от я протестант, я живу в суспільстві, я живу серед людей, я співпрацюю з людьми і з людьми різних деномінацій, різних напрямків. Я не є відокремлений від суспільства. А те, що я як протестант відокремлений від якоїсь ортодоксальної церкви, це ще не робить мене відокремленим від суспільства в цілому. Це одне. Чи дійсно є підстави і причини через людський фактор ем, називати якусь ту чи іншу протестантську церкву сектою? Друзі мої, та якщо ми візьмемо любу церкву, любу церкву, будь-яку, в тому числі ортодоксальну, православну чи католицьку, якщо взяти там окремих індивідуумів, то по їхніх вчинках навіть серед релігійної верхушки, верхівки можна створити такий образ сектантства, що не відмиються. Але ніхто так не робить. На жаль, на жаль, е, якщо брати суспільство, більшість суспільства, от у нас в Україні більшість суспільства – це або, або католики, або православні християни. Подивіться на тенденцію. От, наприклад, візьмемо будь-яке село. Це село в більшості, наприклад, ну, візьмемо до прикладу, і будеш йти ти по вулиці цього села і побачиш, що під плотом лежить якийсь сусід, або односельчанин твій, якийсь там Петро, чи, чи Василь, чи Микола, неважно хто. Якщо він православний, то він представник більшості. До нього скажуть, ну, Петро лежав там під плотом п'яний. Ніхто не буде ідентифікувати його з його церквою. Але якщо раптом такий промах допустить протестант,
Угу.
адвентист, баптист, будь-хто, то не скажуть, Іван лежав під плотом. Скажуть, суботник лежав під плотом. Або скажуть, баптист лежав під плотом.
Угу.
Чому це відбувається? Тому що протестантизм, він, як правило, протистоїть більшості.
Очікування вище. Угу.
Звідки взявся протестантизм взагалі? Це рух, який виник в п'ятнадцятому столітті як реакція на безчинства і беззаконня, які творилися в ортодоксальній церкві.
Угу.
Так.
Люди просто сказали, ми не можемо більше поділяти цих поглядів. Відокремились. Звичайно, більшість їх не любила і називала сектантами.
Угу.
І повелося до того, що сьогодні, якщо це буде протестант, на нього тикнуть пальцем і скажуть, подивіться на цього протестанта.
Ось.
Ніколи не тикнуть так пальцем на православного і не скажуть, подивіться на цього православного.
Угу.
Угу.
Так, тобто ви ем, нам ще раз підкреслили важливість взагалі звертати увагу на свою поведінку і від те, яку ми відповідальність несемо, і те, як ми світимо цьому світу, так, наскільки люди дивляться на нас і бачать нас чи християнином, чи, можливо, сектантом якимось, чи просто людиною, яка, в якої її статус і її життя не співвідносяться, не відповідають дійсності.
Так, звичайно.
І ось таке ще останнє, але не менш важливе запитання. Як нам сьогодні, ось, наприклад, людині, яка є щирим християнином, можливо, не довести, але показати своїм життям, що він християнин, він не сектант. Як це зробити?
Друзі, ви знаєте, ну, це питання, воно перегукується з, з питанням, чи можна доказ, доказати комусь, що ти не сектант. Кажу так, це розумна людина, освічена, вдумлива, яка читає, яка вникає, вона сама знайде відповіді. Вона візьме, порівняє вчення, наприклад, протестантське, якоїсь церкви там, протестантської, і вчення, наприклад, ортодоксальної якоїсь церкви.
Угу.
І якщо вона візьме і провірить це вчення через призму Святого Письма, вона сама зрозуміє різницю. І не треба буде нічого доказувати.
Угу.
А нерозумній людині, яка не освічена, нічого не читає, нічого не докажете. І така людина сама є яскравим представником сектантства, незважаючи до якої е, деномінації домінуючої вона належить.
Угу.
Угу. Дуже дякуємо вам за цю розмову, пане Андрію. Час від часу, знаєте, все одно приходиться розвіювати оці міфи над е, словом протестант, це той, хто постійно наче протестує. Дуже багато людей навіть не знають, хто такі протестанти. Можливо, на це треба виділити окрему розмову, щоб розповісти про те, що це не, не ті, справді, протестанти, які там з пікетами ходять лише, а це чудові люди, які вірять в Бога, які справді хочуть, щоб країна стала кращою, суспільство, щоб якесь було добро в нашому суспільстві. То дуже дякуємо, що ви нам пояснили і зазирнули ми і до Біблії, і до історії. Вам бажаємо Божих благословень.
Хочеться,
Так.
Будь ласка.
хочеться на завершення сказати, що у нас в Україні ситуація не найгірша з цього приводу. У нас дуже розумний народ, у нас дуже освічений народ, у нас люди, які люблять читати, які люблять вникати. Ну, не без виключень, звичайно, але в більшості своїй у нас наш народ бачить різницю між сектантством і протестантством.
Угу.
І саме тому я можу з певною е, гордістю сказати за свою країну, що таке відношення до протестантських церков, яке є в нашій країні, ви не знайдете практично ніде у світі.
Угу.
Слава Богу.
І тому наша українська демократія, вона на дуже високому рівні стосовно е, от, толерантності релігійної. І в нас, у нас тільки темні, неосвічені люди тикають пальцями на протестантів, обзивають їх сектантами. А в більшості своїй наш народ бачить різницю і розуміє її.
Угу.
Дякуємо вам за це доповнення. Друзі, з нами на зв'язку священнослужитель Андрій Колодій. Говорили про те, як відрізнити, як зрозуміти, що є справді сектантством, що є протестантство. Думаю, що всі відповіді ми з вами отримали. Дякуємо за ваші коментарі, дякуємо пане Андрію, що з нами вийшли на зв'язок. Для вас вже в такий пізній час. Бажаємо Божих благословень і до нових зустрічей.
Навзаєм, з Богом.
Щасливо, до побачення. Друзі, наразі невеличка пауза і до вас повертаємося з порцією новин.